Найпопулярніший експерт України Жданов. Як він нам обіцяв закінчення війни і взагалі. Хочеш, я тобі нагадаю, що він обіцяв Україні і що з цього збулось? Але ти підпишись.
Вот мы с вами недавно говорили, и вы сказали, что ну, вы ожидали, по крайней мере, что широкомасштабного наступления на Украину не будет.
Ситуация никак не поменялась. Никто же не объявлял мобилизацию в Российской Федерации. Чем, кем воевать? Вот. А если они включат санкции против России, то Россия схлопывается просто в один день.
Усі помиляються, буває.
Здравствуйте. Какие будут последствия, если они подорвут Каховскую ГЭС? И, реш... э, и решатся ли они на это? Нет, они не решатся на это. Вы что? Каховскую ГЭС они не взорвут никогда.
Чи ви от особі, особисто ви вірили, що вони таки підірвуть Каховську ГЕС?
Так, цілком. Для мене це було просто питання часу.
Далі він переходить в інше русло і знищує російську пропаганду.
Кстати, они уже сказали, что это был ракетный удар со стороны Украины.
эр эс зэ о «Ольха».
Ну,
Вот э, ракетная система залпового огня.
боже мой, в Ольхе, в Ольхе сто килограмм, сто килограмм взрывчатки, там плюс-минус.
Але і тут бойова частина вільхи двісті п'ятдесят кілограмів. Жданов провів в ефірах тисячу вісімдесят шість годин, тобто з періоду війни, з початку війни і до сьогодні. тисяча вісімсот шістдесят чотири години, уявіть собі, його слухають люди. Але ж неможливо, якщо ти стільки в ефірах проводиш часу, готуватися до випусків. Звідки він бере інформацію? Жданов – це інформаційно-розважальний контент, який має право на життя, але не більше.